Добрий день, любі малята! Сьогодні я хочу запросити вас на віртуальну прогулянку стежками острова Хортиця та доторкнутися до чарівної природи степу нашого краю.
Острів Хортиця, як і південна частина України, здавна славилася своїми степами. До втручання людини в природу острова Хортиця степи займали більшу частину його території. Першостеп – це форма ландшафту, яка ніколи не піддавалась втручанню людини. Одна з найбільших ділянок степу тягнеться вздовж берега Старого Дніпра від балки Широкої до балки Корнічихи. Тут можна насолодитися чудовими краєвидами. Уздовж широкого русла Старого Дніпра степ з високими травами й польовими квітами тягнеться до самого небосхилу. Для степової зони характерна трав'яна, злакова степова рослинність. Степ навесні, як різнобарвний килим. Трави ростуть не одночасно, коли в ґрунті іще достатньо вологи, з'являються півники, гіацинти, крокуси, горноцвіт, тюльпани, півонії, маки. Через деякий час розвивається ковила, тонконіг, костриця. Улітку від спеки трави вигорають і їх стебла відмирають. Однак степ і в цю пору напрочуд гарний. Зростає деревій, шавлія, терен, дереза, степовий мигдаль, шипшина. Тварини, що мешкають в степу, мають переважно жовте-сіре забарвлення. Це робить їх менш помітними серед пожовклої трави. Мешканці степу переважно дрібні гризуни – ховрахи, бабаки, хом'яки, миші, а також зайці, хір, ласка, горностай, лисиця. Більшість степових тварин живе в норах. Для звірів нора є схованкою під час небезпеки та несприятливої погоди, місце народження малят, а для деяких з них місцем зимової сплячки, накопичення корисних кормів. З птахів зустрічається степовий і польовий жайворонки, перепілка, куріпка та інші. Завдання людини полягає у тому, щоб зберегти ці неповторні ділянки природи. Коли з'явиться така можливість, відвідайте ці мальовничі місця. Тільки мандруючи їх стежками, не забувайте про те, що для того, щоб природа дарувала вам свою красу, до неї слід ставитися з любов'ю та повагою.